Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Леви. Дорогі мої леви, запрошую вас на передбачення для вас на серпень місяць. Що вас чекає, дивимося просто зараз. Але не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і пишіть дуже багато приємних коментарів. Ну що, поїхали? Перше, як завжди, ми дивимося на загальний гороскоп, а це у нас карта-сигніфікатор, яка вас чекає в цьому місяці. Давайте подивимося, що вас чекає. Отже, це карта коханця. Карта вибору, карта дуже таких серйозних роздумів і карта спокус. Що це таке? Перше, хотілося б мені сказати про те, що на цій карті зображен Адам і Єва, які, на жаль, не послухали Бога, який їм запропонував не їсти з цього дерева. Тому то й суть. Ви знаєте, коли ми живемо в якомусь такому дитячому стані, так, коли ми там не сильно цікавимося тими чи інакшими речами, нам все здається таке, знаєте, чарівне. Як тільки ми починаємо рости, як тільки ми починаємо дізнаватися, що насправді Дід Мороза не існує, що там, що, ну, типа, люди можуть зрадити. І все це дуже сильно на нас впливає в негативну форму. Мені здається, що це така була, знаєте, своєрідна метафора, коли ти їш з дерева знання, пізнання, скажімо так, то ти реально починаєш розуміти багато чого. І багато чого в твоєму житті стає так, що ти розчаровуєшся у цьому, бо все ж з життя думав, що буде зовсім інакше. Тому в цей місяць мені хочеться, щоб ви для себе зрозуміли, що у вас є зараз вибір. Бо ви починаєте жити дорослим життям і все ж таки розуміти, що в вашому житті не так, або ви все ж таки залишаєтесь в цьому стані дитини, яка не хоче нічого бачити, нічого не хоче вирішувати. Це буде абсолютно виключно ваш час, коли ви будете для себе розуміти, що вам потрібно, що не потрібно. Хочеться мені також сказати про те, що зараз максимально налаштуватися треба на те, що вас будуть перевіряти вищі сили. Місяць доволі, не те, що складний, але він буде такий, знаєте, цікавий в тому плані, що вас постійно будуть якимись спокусами перевіряти. І в цьому моменті ви повинні для себе зрозуміти, що вам навпаки потрібно зараз фокусуватися, менше жирного, менше солодкого, менше алкоголю, менше тютюну. І взагалі від цього всього відмовитися на період серпня місяця, і це буде просто нереальна для вас подія. Тому взагалі, якщо ми говоримо про загальний гороскоп, цей місяць буде доволі цікавий для вас і вирішення дуже багато таких внутрішніх справ, які вам потрібно буде, в тому числі і кохання. Але про кохання давайте подивимося окремо і прямо зараз. Сфера кохання і сфера нашої сім'ї – це дуже важлива сфера для лева. Не дивлячись на те, що лев, він такий самітник, і, в принципі, ви можете себе відчувати в такій енергії самотності, то тут, звичайно, є дуже багато аспектів, які для лева потрібно буде вирішити. Ну, по-перше, це для лева потрібно вирішити, чи варто залишатися з цією людиною, з якою вона зараз знаходиться. Тому що, знову ж таки, якщо у нас карта сигніфікатор, карта вибору, нам потрібно з вами зрозуміти, чи потрібно нам залишатися з тими вібраціями людини, яка біля вас, чи ні. Чи потрібно нам залишатися самотній чи самотньому, чи рухатися далі. Тому що все це залежить виключно від вас. Звичайно, я ще раз кажу, для лева дуже важлива його самотність. І він дуже приймає і любить, коли він сам. Він любить, коли в нього все розставлено, як він собі це зробив вдома, і все. І більше нікого там, щоб нічого ніхто не рухав. Якщо лев поставив цю вазу в одну точку, вона там, бляха, і повинна стояти. Бо якщо, не дай Боже, хтось прийде і передвине її, чи, не дай Боже, розоб'є, то, звичайно, для лева це таке, ну, внутрішня така дисбаланс, виводить вас з дисбалансу. Але в цьому і буде ваша перевірка. Це одна з ключів, які я вам виключно даю, для того, щоб ви зрозуміли, що Всесвіт буде вас перевіряти ось такими речами. Тобто буде максимально вмішуватися в ваш ідеальний світ і нагадувати, що він не ідеальний. І нагадувати, що ви це почали сприймати трошки легше. Тому що вдалі може бути події, які ще, ще важчіше будуть з вами. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це. Тому якщо в вашому житті зараз людина, яку ви не кохаєте, яка тільки енергетично вас зжирає, Тоді просто-напросто зробіть для себе висновок. І зробіть для себе таку помітку, що все ж таки треба рухатися далі. Або, знову ж таки, або ви можете просто сидіти далі і чекати чогось, незрозуміло чого. Але якщо ви дивитесь це відео, якщо воно вам потрапило в ефір ваш енергетичний, то це виключно ваші янголи зробили так, щоб ви це почули. Тому що через мене вони говорять, і дуже часто. І коли ви говорите, пишете мені неймовірні і приємні слова, що мій гороскоп прям 100% про вас, то це про вас. І що ви відчуваєте, що начебто ви поговорили зі мною як на консультації. Дуже багато хто з вас таке пише. Бо чого так відбувається? Бо ваші янголи говорять через мене. Тому вони дуже сильно хочуть, щоб ви для себе зрозуміли, що вам потрібно рухатися далі, особливо для льва. Для льва дуже важко змінювати свою стаю. Але в цьому місяці вам, леви, доведеться це зробити. І якомога швидше. Інакше можуть бути потім такі, знаєте, не дуже гарні випадки вашого життя. А це по-перше. Ну і, звичайно, якщо ви знаходитесь в самотності, то може вже вийти треба час, щоб вже настав той час, коли вам потрібно виходити зі свого кокону і почати шукати собі нову стаю. Подумайте про це дуже уважно, адже місяць серпень буде вам у цьому глобально допомагати. Фінанси і робота, гроші, що у нас тут цікавого. Так, ну, і насправді тут дублюється ситуація з вибором, тому що деяких левів дуже сильно глобально вже приперло те, що вони знаходяться в фінансовій якійсь ямі, і вони не розуміють, що воно відбувається, чому так відбувається. А відбувається тому, що нема знань. Король мечів випадає не просто так. Король мечів говорить саме про те, що якщо ви хочете в своє життя впустити гроші, то вам дуже потрібно харчувати, надати харчування для вашого розуму. Що це таке? Коли ми хочемо з вами поїсти, ми голодні, так? Нам в першу чергу потрібна їжа. Правильно, ми їмо, і ну, цей процес, він постійний. Якщо ми хочемо пити, то ми п'ємо, так, ми відчуваємо спеку, там ще щось, так, ми п'ємо воду, і цей процес постійний. Якщо нам, наприклад, якщо ми там замастилися, ми миємося, і це процес постійний. Чому, коли наш розум потребує знань, ми йому цього не даємо? Ми сидимо в телефоні, рухаємо TikTok, Я, напевно, з якоїсь своєї сторони кажу, бо в мене така ж історія. Хоча я не лев, я овен, але в більшості в мене така історія. Я розумію, що я туди полинаю, і все, я погрузився, і мене начебто на 2 години просто вийняло. Пам'ятайте, що ваш розум, він потребує знань. І якщо ви хочете піднятися фінансово, то вам обов'язково зараз треба почати думати про те, що вам навчитися для того, щоб ваші фінанси змогли підрости. Думайте в цьому. І це дуже важливий аспект. І знову ж таки, у вас є вибір залишатися в стані людини, яка нічого не розуміє і не знає, в стан, людина, яка вчиться і розуміє. Підняття вібрацій приводить дуже гарні фінансові енергії. А особливо, коли ви даєте знання, хоча б просто аудіокниги. Якщо вам, ви не хочете сидіти читати, у вас там дуже багато роботи чи щось, вмикайте аудіокнигу по вашій спеціальності. Вчіться, вчіться чомусь новому кожного разу. Вчіть мову якусь іншу, іноземну. Вчіть українську, наприклад, якщо ви ще не знаєте українську мову. Вчіться, розвивайтеся. Саме цього і потребує серпень місяць для того, щоб ви отримали свої фінансові енергії і щоб вони піднялися у вас угору. В цілому місяць доволі складний на фінансові якісь операції, тому я не рекомендую вам в ніякому випадку займатися якимись біржами чи щось у такому форматі, біткоїнами, і, ви мене зрозуміли. Казино і всі ці речі також виключити зі свого раціону в серпні місяці, ну і купляти якісь дуже дорогі речі також не рекомендую, бо можуть бути шахрайство. Тобто шахрайство може елементарно від хтось вкраде вас гаманець до якихось серйозних фінансових коштів, що можуть пограбувати квартиру і можуть там щось вас просто вкрасти. І, ну, просто, коротше, будьте дуже уважні. Ну і останнє, але виключно не останнє по значенню, це наше здоров'я. Для левів здоров'я дуже важливе. Звичайно, вони люблять поспати, це я точно знаю, полежати, на сонечку погрітися, як всі котики. Але, знову ж таки, я вам не просто так сказав про якісь спокуси. Чому? Тому що випадає диявол, і диявол – це в першу чергу що? Це спокуса, так? Це алкоголь, жирна їжа, тютюн, заборонені препарати, вийти погуляти екстремальні якісь види спорту. Ми вже знаємо прекрасно, що екстремальні види спорту не завжди безпечні. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що цей місяць має бути на такому своєрідному релаксі. Але це не говорить про те, що ви повинні лежати і чогось чекати. Це говорить про те, що ви навпаки повинні замість спокус, ви повинні робити що протилежно спокусам. Здорове харчування, гарна фізична форма, вітаміни великої кількості для того, щоб не запастися на осінь. Зрозуміли мене, так? Тому я дуже-дуже вам глобально рекомендую зараз зайнятися питанням свого здоров'я. Але перед цим порадитися з лікарями, це в будь-якому випадку є, бо ви ж повинні розуміти, що я не лікар, я не можу вам рекомендувати аспекти якісь. А ще останнє, що мені хотілося б заторкнутися, чого це вашого ментального здоров'я. Психолог вам однозначно буде потрібен в цьому місяці. Ну, взагалі, мені здається, всім потрібен психолог. Це, ну, таке прям потрібно. І в цьому місяці вам дуже необхідно буде контролювати свій емоційний фон. Інакше ви можете зайти в таку депресивний такий стан. Щоб цього не було, обов'язково найміть собі хоча б, там, я не знаю, один раз на тиждень спілкування з психологом. Це дуже допоможе вам протриматися цей складний, але дуже насичений місяць. Ну що, друзі, на цьому все. З вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і ми побачимося вже з вами дуже-дуже скоро. Хай щастить!